Росіяни продовжують тероризувати Донеччину. Під вогнем був Слов'янськ. Внаслідок обстрілу загинула людина. Це охоронець підприємства, в яке і поцілив ворог.
На жаль, місто обстріляли, 4 вибухи вночі, прильоти в сільськогосподарське підприємство. На жаль, одна людина загибла, охоронець. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
Неспокійно і на Харківщині. З реактивних систем ворог гатив по Вовчанську. Пошкоджені щонайменше два приватні будинки, господарські споруди. На місцях прильотів здійнялись пожежі. За словами рятувальників, загальна площа склала майже 300 квадратних метрів. Тим часом українські військові ведуть наступ на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Поблизу населених пунктів Новоданилівка та Новопрокопівка ЗСУ закріплюються на зайнятих рубежах та завдають ударів противнику.
Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 610 окупантів, 13 танків, 8 бойових броньованих машин, 31 артилерійську систему, 1 РСЗВ, 22 безпілотника оперативно-тактичного рівня, 26 крилатих ракет, 23 автомобілі та 5 одиниць спеціальної техніки.
У Краматорському районі під час виконання бойового завдання на двох гелікоптерах Мі-8 загинули 6 пілотів. Авіатрощу підтвердили в ЗСУ. Відомо, що під час роботи наших льотчиків у повітрі знаходився ворожий винищувач Су-35. Що саме стало причиною катастрофи, буде відомо згодом. Про це каже речник Східного угрупування військ ЗСУ. Україна працює над створенням виробництва зброї безпосередньо на території держави. Президент Зеленський провів зустріч із директором британського оборонного підприємства, яке починає працювати в нашій країні.
Дякую, що прибули.
Зокрема, домовились про офіс компанії в Україні, локалізацію виробництва.
Для нас. Ми йдемо, власне, за планом тим, який ми з вами погодили. Ми відкриваємо юрособу, офіс тут відкриваємо, відкриваємо виробництво в Україні. І сподіваємося, що наше обладнання належним чином працює, працюватиме далі. І ми тут, щоб допомогти вам, бо ми хочемо, щоб Україна перемогла.
Тим часом СБУ викрила ділків, які намагались втридорога продати Міноборони 8 десятків танкових двигунів. Це представники вітчизняного підприємства, які планували реалізувати до 8 десятків агрегатів за ціною у понад 77 мільйонів гривень. При цьому ринкова ціна до 24. Тепер же зловмисникам може загрожувати до 12 років в'язниці. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.